Україна потребує фахівців, які відновлюватимуть державу і будуватимуть наше майбутнє. Якщо прагнеш отримати добре оплачувану і затребувану професію на всі часи, що дозволить бути корисним для країни, матиме колосальний попит на ринку праці в найближчі роки і ніколи не втратить своєї актуальності, Чернігівський професійний будівельний ліцей відкриває для тебе свої двері. Безкоштовне навчання зі стипендією на базі дев'ятих та одинадцятих класів терміном від одного до трьох років. За спеціальностями: утеплювач, штукатур, маляр, лицювальник, електромонтер, столяр-деревообробник, муляр, електрогазозварник. Також у вас є можливість отримати додаткову професію. При ліцеї працює регіональний навчально-практичний будівельний центр на базі матеріалів «Церезіт». Всі охочі можуть пройти короткострокові курси за наступними напрямками: декоративне опорядження поверхонь, плиткове облицювання поверхонь, утеплення фасадів. Крім того, діють короткотермінові курси з отримання часткових компетенцій наших будівельних професій, по закінченню яких слухачі отримують відповідні сертифікати та свідоцтва. Вступ без З Н О та додаткових іспитів, безкоштовне навчання та стипендія для іногородніх, два затишні гуртожитки, працевлаштування на роботу, що високо цінується. При проходженні виробничої практики на підприємстві здобувачі освіти отримують заробітну плату. Сьогодні наше завдання – відбудувати і розбудувати країну. Не втрачай можливість стати тим, хто може це зробити. Вступай до ліцею та забезпеч собі професійне майбутнє, успішну кар'єру, гідний і стабільний заробіток. Приймальна комісія Чернігівського професійного будівельного ліцею за адресою: місто Чернігів, проспект Миру, двісті сорок сім, гуртожиток. Для вступу треба подати заяву, документ про освіту, медичну довідку, шість фотокарток три на чотири та за наявності копії документів, що дають право на пільги. За довідками звертайтеся за телефонами нуль шістдесят три дев'ятсот тридцять сім нуль дев'ять дев'яносто сім, нуль дев'яносто п'ять сімсот двадцять п'ять двадцять п'ять сімдесят один або шукай більше на нашому офіційному сайті.